Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл,
І сьогодні у нас на розпаковці Creepy. Що таке Creepy? Е, мабуть, вже кожен з вас бачив ці відоси, е, як вони вірвалися на наш український ринок. Е, це новий тютюновий виробник український.
який заявляє, що в нього найміцніші тютюни. От. Дуже агресивний у них був маркетинг, ми про них розповідали вже в нашому дайджесті. І ось будемо робити на них огляд саме на цей тютюн. Вже прокурили всі смаки, які відправив нам виробник. І залишився останній. Його ми прокуримо з вами.
Картонні упаковки до нас ще не доїхали, але я знаю магазин, де можна вже придбати. Силочка буде в описі.
І, до речі, там в описі ви знайдете промокод на знижку на цей тютюн. Тому поспішайте.
По дизайну. Дизайн у них е, зроблений в такому стилі. Е, ну, багато хто проводить паралелі з Space T, але у Space T такі добрі мультяшки, а у Creepy тут таке більше в сторону жахів, так.
Кріпі.
<laughs> Creepy це що? Це моторошний. Ось в такому стилі вони зроблені. Але на мене цей дизайн виглядає більш як був мультик такий, гра була популярна Cuphead. Мені по дизайну нагадує ось Cuphead, але також більш злий, злий якийсь такий. Ну, ось всі такі персонажі схожі з того мультику.
Угу. Да. Точно.
Фасовка в них, де е, поки що тільки сто грамова картонні пачки. Всередині пачки нас зустрічає зіп-пакет. Е, до речі, зіп-пакет не прозорий, а чорний. Не буде шутку про русню.
Хто посміхнув, хто посміхнувся на фразі «чорний пакет», поставте лайк. В складі тютюну використовуються два сорти – це Бьорлі і Вірджинія червона. Як заявляє виробник, що це буде міцність десь сім-вісім з десяти, і вони позиціонують себе як міцний тютюн, найміцніший, напевно, на ринку України. Тому побачимо, дуже цікаво.
Сьогодні у нас на розпаковці смак Double Melon, це диня кавун.
Мені пахне і кавуном, і дині, я гарно відчуваю аромку. У них, в принципі, такі нормальні аромки були.
Ми прокурили вже чотири смаки, це буде п'ятий. По смакам трошки детальніше розповімо трошки пізніше.
Трошки пізніше. <laughs> В наступному випуску.
Зараз покажемо сам продукт, як виглядає. До речі, для мене, ну, в роботі він такий дуже, дуже приємний. Мілка нарізка, такий, ну, сиропистий. Не прям що з нього тече, але, ну, в міру, в міру такий сиропистий. І саме головне, що він добре пушиться. Не липне до рук, хоча доволі вологий. Я думав, він буде залишатися все на руках. Але ні. В роботі дуже приємний.
Ну що, забиваємо чашку і будемо куштувати уже ваш жах.
І розповідають про смаки, які прокурили.
Друзі, забили вже чашку, гріли, як завжди, на трьох вуглях під ковпаком, хвилинки п'ять. Зараз ще догрівається чаша у нас, до речі, Sweet Balls. Ми зараз на етапі тесту цих чаш, так що також буде в найближчому майбутньому огляд на ці чаші. Чекайте. Повернемося до Creepy. За рахунок їх агресивного, як на мене, маркетингу і розповіді чувачка про те, що вони будуть королями міцного тютюну, ми, звичайно, очікували, що це буде дійсно міцно, що це буде класно. Я не знаю, чому вони сказали сім-вісім із десяти, а не десять з десяти. Ну, тобто вже було, як на мене, трошки дивно заявляти, що ви найміцніші, але ставити вже нижчу планку. Орієнтовно це рівень Dead Horse. Ну, тобто, якщо порівнювати з Орієнталом Гуцула,
Ну, Oriental Гуцула важчий, ну, міцніший.
він не в порівнянні. Так.
Е, так, повторюю, ми Double Melon куримо. Зараз Оля скуштує, будемо розповідати. Так, прокурили ми чотири смаки, це п'ятий. Е, що розповім я про апельсин. Апельсин мені не сподобався. Е, на початку покуру він дуже хімозний був, але згодом, е, згодом хвилин п'ять, е, мабуть, покуру він став, ну, звичайний апельсин. Тобто мені не сподобалася ця перенасищеність смаку на початку покуру.
Все.
М? Думаю.
Е, далі курили е, Berry Halls. Berry Halls, я думав, це буде як е, ягідний цей Halls в фіолетовій пачечці. Е, е, да, от я думав, що буде смак такий, як у газа, такий свіжий і ягідний, насичений.
Як у газу.
Але м- непогані ягоди, нічого так прям, прям поганого про них не скажу. Нормальні ягоди і таке е, фонова свіжість. Тобто він, ну, не такий насичений, як я думав, що як Halls буде. Тобто ягоди з, з невеличкою свіжістю. Ананас ще курили.
Ананас ще курили. Ну, звичайний, абсолютно ананас, нормальна аромка. У ананасу, до речі, була нормальна, не хімозна аромка. Такий кисло-солоденький, але ну, там, нічого нового не вигадали. Нормальний ананас. Не знаю, що про нього можна розповідати.
Нормальний ананас. Цитрус Мікс. Цитрус Мікс мені найбільше з всіх сподобався. Дуже класний смак. Е, такий м, трошки нагадує цукерки Рошен, оці дольки апельсинові. Ну, мені сподобався. Смачний, мені прямо класно зайшов він. Нічого, нічого поганого.
Да, вдалий, вдале поєднання.
Так.
Угу.
Загалом продукт куриться ну, нормально, по горлу не давить, таке немає. Тобто спокійно, накурює плавно. Скажу, що вау, вау не можу я сказати. Ну, я очікував, що буде вау, тому що маркетинг мені сподобався. От вони так залетіли агресивно, круто.
А мені ні.
Ну, не знаю, мені сподобалось. Розворушили трохи кальянну тусовку, ну, підняли галасу. Тобто, ну, і очікували, що і продукт буде такий, що прям ого-го-го-го.
<laughs> Ну, от бачиш, може в цьому і є якийсь мінус, тому що коли ти завищуєш очікування людей, які ще не куштували продукти, потім виявляється, що це, ну, типу, просто аналог Dead Horse. Ну, типу, для, для чого такий маркетинг?
Ну,
З приводу цього смаку Double Melon, мені сподобався прикольний смак, я відчуваю і диню, і кавун, і відчувається ще свіжість при цьому. Ну, такий приємний, аромка гарна, нічого поганого не можу сказати.
так, непоганий, не хімозить, такий, ну, доволі приємно куриться.
Мені, до речі, Double Melon із всіх більше всього подобається на даний момент.
Мені більш всього сподобався цитрус мікс. Такий дуже приємний, класний мікс.
Не знаю.
Всього вийшло на старті продажів у них шістнадцять смаків. В основному це моносмаки, але є ще у них такий смак, як лавандовий лимонад. Ось хто його не куштував, всі кажуть, що ну, це дуже крутий смак. Ми ще до, до цього смаку не дійшли. Думаю, в подальшому скуштуємо, адже відгуки про нього тільки позитивні чув.
Але Creepy могли би і надіслати нам його також.
Загалом, <laughs> загалом продукт прикольний, має місце бути на ринку.
По вартості. Ціна за сто грамів триста шістдесят гривень. В принципі, це абсолютно нормальна ринкова ціна. Трошки дорожче, якщо брати в порівнянні з п'ятдесятиграмовим Dead Horse. Але, в принципі, ну, нормально. Нічого поганого не можу сказати. О, до речі, на кур іде плавний, дійсно, ти правий. Тому що до цього я якось не відчувала, а зараз вже відчуваю.
Фракція тютюну мені сподобалась, в роботі приємний, аромки е, гарні. Єдине, що мені не сподобався, це апельсин, трохи хімозний, але я думаю, в подальшому його виправлять.
Так. Ну що, Creepy, бажаємо вам удачі, розвивайтесь, будь ласка, на нашому українському ринку. Це класно, коли виходять нові продукти.
Всім дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. В описі під цим відео є ссылочка на магазин і по промокоду Ютуб ви можете придбати цей тютюн або якийсь інший з приємною знижкою.
Так, а ми робимо димну тяжечку за вас і будемо закінчувати огляд. Дякую, що дивитесь нас, дуже приємно. Всім гарного дня, всім пока!
Всім пока!